Як навчитися відстоювати себе? Адже якщо ви відчуваєте втому і дратівливість без причини, це сигнал, що ваші кордони постійно порушують. А якщо їх нема, вас емоційно з'їдають. Перший крок – це усвідомити межі дозволеного. Запитайте себе, що для мене прийнятно, а що ні. І дайте чесну відповідь. Якщо вам щось некомфортно, це і є сигнал. Далі навчіться говорити «ні». Чітко, без пояснень та вибачень. Не потрібно доводити, що ваше «ні» справедливе. Це ваш вибір і ваш простір, тому не виправдовуйтесь. Якщо ж людина продовжує тиснути, повторіть своє «ні» спокійно кілька разів. Це працює краще, ніж крик чи злість. І не менш важливо контролювати своє тіло і голос. Прямий погляд, спокійний тон, чіткі слова. Адже людина, яка відчуває вашу впевненість, легше приймає ваші межі. І лайфхак для тих, хто любить дипломатію з гумором. Коли порушують ваші кордони, з легкою посмішкою спокійно скажіть: знаєте, а вам так пасує закритий рот. Адже відстоювати себе – це нормально, бо тільки ви вирішуєте, кого і наскільки пускати в свій простір. Якщо було корисно, ставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити наступні відео.